Коли хочеться готувати справжнє еспресо вдома, Gaggia Classic – це перше, що приходить на думку. Сьогодні розберемось, чому саме її так люблять і чому саме цю модель можна вважати історичним оновленням. Історія Classic почалась з дев'яносто першого року. Ми вже тестували лімітовану модель, яка була присвячена тридцятиріччю. Кава була без нарікань, але майже весь час вони використовували алюмінієвий бойлер, певний час з нержавійки. Цього року історія змінилась. Вони вперше встановили латунний бойлер, та ще й зробили його на двадцять п'ять відсотків більшим. До речі, це не термоблок, який зазвичай використовують в домашніх тачках, це справжній бойлер. І це перше, за що люблять Gaggia Classic. За рахунок того, що бойлер став більше і важче, ви зможете заварити дві-три чашки поспіль з більш стабільною температурою, що для еспресо дуже важливо. Свіжа вода, яка набирається з баку, буде нагріватись ефективніше. Канал Whole Latte Love робив тест, і впродовж шоту було падіння температури лише на один градус. Оновлення також дозволяє отримати більше пару і більш потужного. Тобто вона стала більш професійною, і любителі капучино особливо це оцінять. Гарна новина в тому, що цей бойлер можна поставити на старі версії. Це теж за що люблять Classic. В ній мало що змінюється, але якщо змінюється, можна оновитись. Але за що її люблять? За масивний ріжок п'ятдесят вісім міліметрів з нержавійки. Хто б що не казав, а в такий широкий значно зручніше засипати каву і розрівнювати її. Доволі потужна помпа, яка чавить справжній еспресо. І, звісно, найбільш цінна річ – клапан для скидання тиску після заварювання. Тобто ви відразу можете дістати ріжок і заварювати наступний шот. І це робить чистку групи простіше, бо її можна вимити хімією. І, звісно, професійний стімер. Але давайте будемо чесними. Цю тачку люблять за те, що її можна прокачати. Тобто насолоджуватись кавою якісною, з класною, смачною можна одразу. Але якщо є бюджет, то можна додати і більш точне регулювання температури, і датчик тиску, і так далі. І все це в доволі компактному корпусі. І за те, що її легко розібрати, всього два гвинти зверху і доступ відкрито. Особливості: пар не вічний, тільки шістдесят секунд. Щоб продовжити, треба набрати води в бойлер. Для цього треба вімкнути подачу води через групу з закритим стімером і потім знов перейти в режим пару. Якщо нею не користуватися, тачка сама буде вимикатися через двадцять хвилин. Тобто можна не боятися, що вона буде жерти енергію. Програмування шоту немає. Це машинка з кнопкою вкил-викил, як леверна тачка, тільки тут є кнопка, розумієте? Просто максимально механічна. І це насправді навіть круто, бо якщо я зараз прийду на обсмажку, там у нас стоїть аскаса, і я випадково її перепрограмую, то я думаю, Сергій буде дуже незадоволений моїми діями.
А тут такої небезпеки немає. Тут немає перезмочування і немає контролю температури. Відповідно, нема чому ламатися. Тачка супер. <laughs> Але це не є мінусами. Тачка тримає температуру приблизно дев'яносто чотири градуси, плюс-мінус градус, що є абсолютно комфортною і, можна сказати, ідеальною температурою для еспресо. А передзмочування, воно насправді, воно класно, коли є в дорогих тачках. Але якщо його немає, взагалі нічого страшного. Бага-, в багатьох кав'ярнях професі-, професіонали, бариста взагалі не користуються. А якщо користуються, ну, молодці, інколи це навіть корисно. Не в нашому випадку, не треба воно. Моя улюблена частина відео, зараз будемо пити еспресо, пити капучино. Нафіг той сценарій. <laughs> Ура! Можна, поїхали. Якщо подивитись на стіл, то ви зможете побачити, за рахунок чого зекономили на цій тачці. І зробили так, що всередині, в самій тачці, це дуже круто. Це наш темпер пластиковий, незручний, дешевий, це взагалі сміття. Саме сміття — це крема сито з такою пластиковою штукою, це одразу на смітник. Ну і самі сито, даже, даже не крем, навіть не крема, вони, чесно кажучи, з такої якоїсь фольги зроблені, і у них обробка, ну, не дуже класна. Так що, якщо збираєтесь робі-, робити якісь е, апгрейди, то це, я думаю, що першим ділом сито. Ну, ні, першим ділом темпер, звичайно. А далі можна вже замінити сито на якесь, е, як вони там називають оці, High Precision, V S T, да-да-да.
В С Т Е М С.
двадцять доларів одна штучка, наче коштують.
В С Т Е М С. Тобі.
Сам холдер не сито. Холдер якісний, він масивний, він виглядає круто, е, відлитий, я ну, бачу, що якісно, чесно, не придратися. Не з латуні, воно з нержавійки, без покриття, так що у вас тут нічого не злізе, хіба що подряпається, але це не страшно. Можна заполірувати, якщо є бажання. Та й спробуйте його ще подряпати, чуєте. Починаю. Перше налаштування еспресо на нашій супергаджі. Гаджа, гаджа, гаджа. вісімнадцять. Давай вісімнадцять спробуємо.
Дивись. Встав нормально, дивись.
Є колечко.
Аксесуари ж є на сайті Радіокава, що ви.
О, о, пішло як. Я розбив всі ці комочки. Кавоварка видає прям брикетами. <laughs>
Так зручно, можна палівно робити.
Так. Пом- Так, а де воно там? Де пази? Знайшов. Пази знайдені. У нас влізе це діло? Так і да.
Та не закривай.
Щось чавище? Є?
Ні.
Скільки секунд?
десять.
Треба помол більше.
Ну, зараз хай воно прогріється тоді ж. Взагалі нічого не йде. Діла не буде. Помел супер дрібний, наддрібний, тому ми зараз зробимо сильного більше. Бо у нас поки що пішло тільки масло і взагалі нічого не... Нуль рідини, коротше. За рахунок того, що у нас є така штучечка, ми можемо спокійно витягнути наш холдер, у нас нічого не лється, не капає. Ну, як ладно, капає, але це капає не тому, що у нас там щось не така тачка. У нас взагалі в чашку оце тільки накапало, так що о, трошечки докапає з носика. При нормальному використанні у нас взагалі не буде рідини. Нержавійка — це топ. Чиститься дуже просто, дуже легко і дуже приємно. Тут, ну, тут у нас взагалі тут, да, таке. Ой-ой.
Все, все.
Так.
Сім, два.
Flow rate у цієї тачки приблизно сім і два — вісім грамів води на секунду, що доволі швидко, як мінімум це швидше, ніж в Аскасо. Тобто, що це нам дає? У нас тиск одразу буде високий, не буде плавного наростання тиску до дев'яти бар, як це, наприклад, знову ж таки в Аскасо, там доволі плавне наростання до дев'яти бар. Тут воно вже таке більш серйозне, більш одразу, більш різке. І, звичайно, за рахунок цього можна брати трошки більше помел. А тепер нам треба спуржити попередній помел. Всіх боків причавив, наче як більш-менш. Я думаю, я в пази не попав, чи воно так туго йде.
Туго. Новий ущільнювач. Підставляє чашку.
Нормально. Поїхали. Пішло. Зразу полилася.
Зупиняй.
Я думаю, це буде несмачно. Але я спробую. О, ні, воно дуже кисло пахне. Воно під, під молочко нормально.
Та все, не пий, не пий.
О, воно, до речі, під молочко прям хорошо було б, чесно кажучи.
Давай, давай.
Але, ну, ми тут.
Воно менше.
Ми тут еспресо п'ємо. Опа.
Ой.
Опа. Диви, прикол.
Та ну, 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 на стіл.
Якось я треба його спіймати.
Та ти ріжком спіймай.
Шком спіймати. Блін. От краще б я тебе...
Повністю, повністю спіймай, а не половинку.
Я його, я навіть не торкнувся, воно впало прям. Я не, трошки не, не встиг його. Да, ріжочок, блін. Ріжочок сухенький. Але <laughs> у нас казус трошки. А він підходить, до речі, для цього діла.
Ну, не ідеально. То, то ти можеш прям ставити, зробити, а тут не зробиш. Закриваєш.
Бити. Бити не можна. Все, можна, там воно стоїть, я не бачу. Стоїть.
Як той шампунь?
О, от зараз. О, диви, диви. Ой-ой-ой.
Нахиляйся сюди. Та нахиляйся.
Ну, я готовий.
Три, два, один.
Да-да-да.
Ти не злив піддон.
Мені в очі прям бахнуло, прикинь.
Піддон не злив.
Так, одразу можна витягувати за рахунок... Ага, опять прикол стався. А ну іди сюди. Опа. А, ну, бачите, да? Чотенько вообще. Оп. Дякую. Як воно називається? Black Flash. Шмек-шмеш. Не помню. Але система класна, працює. І дуже зручно. Цей давай на капучинку залишимо, да?
Та ні, робимо ще шот. Ягоди. Солодка. М? Крутой аромат.
М.
Кенія.
Кенія, да. Піббері.
Одразу класно. Без ваг. На око. <laughs> В око.
Да. Перший раз там просто не той помел був, ну, зовсім. Другий раз майже, третій раз прям чотенько.
Ну, професіонал працює. Можна така батл влаштовувати. Налаштування шотів.
М.
Ну, прям питкий такий, що
Солоденька, насичена, густа, трошки кремова.
не кисло.
Ні, вона кислотна, але не кисла.
Не кисло взагалі.
Вона як Кенія кислотна, ну, кислотність присутня. Серйозно.
Це солодка кислотність.
Да, просто дуже багато цукру, і через це, ну, кислотність не відчувається ніби.
Ну шот прям.
Скажи.
Уно еспресо.
Гаряче. Трошки багато, але смачно. Ой.
Такий лагідний шот.
Да, я кайфанув.
Лагідний, комплексний. Ото від Кенії не очікував. В Пібері прям. Ароматіще стоїть ще. Як печенька ще якась.
Так, до речі, печенька. Капуч тайм! Зараз буде капучино на Gaggia Classic. Поїхали. Процес той самий. Робимо. Основа капучино. Смачний еспресо. Цим ми займемось. Ага, подождіть, треба отак.
Барбаріска.
Да, без кільця можна,
Але без розрівнювача тоді.
а, але не так зручно, чесно кажучи. Особливо, якщо у вас якась умовна сімонелі, яка дуже комкує вашу каву при змелюванні. Ваш пак преп становиться просто дуже неприємним. Ваше приготування таблетки становиться дуже неприємним заняттям. Але Навіть якщо у вас
Ну класно, класно ж душ працює, а?
душ класно працює.
От натиснув, і одразу є вода, і одразу промилося. Чи...
Але якщо навіть якщо у вас Сімонелі, яка, ну, чесно кажучи, не найкраща кавомолка, в плані того, що комкує, ну, помел нормально дає, і по смаку це смачно. Нам треба що? Одна, дві.
От, дві, да.
Влізуть?
Я думаю,
Не влізуть. Давай, о, от давай от, оці білі.
так, поддон візьму.
Давай, маш, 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 маш. Нічого не поняв.
Акме фірма.
Включили.
Відійди.
Відійшов.
Ну, прям шот, а?
А-а. А-а.
Так би кожен ранок. Не викликає відразу.
Ні, шот гарний. Приблизно зараз я. Ні, оця таблетка, вона тут тролить кожен раз, до речі.
Та давай. Давай.
Поняв?
Та буває, воно ж свіже.
О, піймав. Да, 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 точно.
Чашку можна було.
Так, перший. А чого ти не виключав? Наш ще шот.
Зачекай.
Наша, наша, наш ще один є.
Нам треба воду набрати там.
Там багато, ні?
Ні. У бойлер.
А, бойлер, да, точно.
Ну, ну,
Все, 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 все.
давай, роби, роби. Та все, куди ти? Що ти робиш?
Так тут вона, вона не взбилась.
Та все воно збилося.
Я хоч прямо пристрелювався, у мене навіть якийсь віхрь був. Ти прийшов, все, сразу віхрі всі пропали.
Давай, куди?
Опа! <laughs> Ти не напустив повітря.
Та я хочу пере...
Ну, вже напустив, да. Ми оба. Обидва.
Маловато, бачиш?
Треба витерти, воно щось закипить.
Та треба.
Ну, тебе таке домашнє вийшло. Оп.
Ну, да, домашній.
Ну, до речі, не так погано, чуєш, нормально. Нормально прям. Ну, я б не сказав, що краще, ніж у мене. У мене воно занадто рідке.
Покажу чіт-код, поки Артем десь ходить миє чашки. вісімнадцять. Ріжок трішечки прогріємо. Тепер він більш-менш гарячий вже. Не сильно гарячий, як треба, але називається лайфхак.
Як класно, що не треба тримати цю кнопку, як коли ти програмуєш шот.
Да. Нажав і все.
І більш-менш не гуляє піддон. Ох, який класний шот, але ну, подивись, подивись, як тече. Просто перфектно.
Бачу. Ти не задивися, то забудеш виключити.
Я дивлюсь, я ж все контроль на максимальному рівні. Подивись, а? І це назвеш,
Да, да. О, це, оце супер. Це супер.
ну, більш-менш теж там. Одразу виймаємо.
О, і не затролювала таблетка.
Та, бачиш як?
А то таблетка реально прилипала до... до, до, до...
В Артема.
Все, от оце...
Кнопочки просто, звісно, кнопочки просто перфектно.
Включив пару, да? Все. Ну, поки враження виключно позитивні.
Єдине, що пар, поки що малувато пару.
В плані, що небагато, ну, закінчується, дві чашки за раз не запаруєш.
Закінчується якось.
Од, од, о, один раз взбили, і все, треба догрівати пар.
Бачиш, як...
Де, де?
Там просто два отвори, і воно, типу, не зрозумієш, куди воно там.
Як віхрь зробити?
Я ж кажу, тиск як зникає.
Нема що, да. От я наче нормальний шкут, правильно тримаю?
Я ж про що я кажу?
Дивись. Ну, наче непоганий.
Я про те, що пар якось зникає. То може.
Але воно не, не, не перемішується. Ну, воно вже гаряче, нема, немає сенсу далі.
Угу.
Пузирі є, бо не вимішалось. Це я не високо, це так багато пузирів. Що то типа? Е, не вимішалось зовсім. Я не знаю, в мене не вийшло зробити, зробити віхря.
Сюди став. Став, став сюди, сюди. Давай щас спробуємо.
Прямо от воно відмовилось. Во, у тебе сразу є.
Ну теж, бачиш, воно.
Ну, все одно, да. Воно не, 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 не довимішало.
Ну так дуже.
Все одно багато великі пузирі є, і воно не довимішало його.
Да-да-да.
Не вистачає тиску.
Це з тиском щас, да.
А от навіть якщо газанути просто без, без молока.
Спробуй, спробуй.
От я щас.
То все, все.
Ну це не, не, не сильно, не серйозно, це таке слабеньке.
Розвалюється, пінка немає.
Ні, не, не сильно погано.
Ну, бази немає, розвалилася.
Оскільки цей малюк тепер живе в студії, вона буде з'являтися в наступних епізодах, так що слідкуйте. По еспресо ідеально, нарікань немає. Ну, краще, я не знаю. Важко уявити, особливо на Кенії Піббері. Це було супер соковито, супер солодко. Реально, краще важко уявити. По молоку є питання, ми будемо розбиратися, що, чому вона у нас не вийшла. Або ми якісь, ну, нездатні. В чому я сумніваюсь, бо тиск виглядав наче ніби слабким. Можливо, треба її довше нагрівати, довше чекати. Не знаємо, ми розберемося. Так що в наступному відосі він обов'язково буде, через якийсь час ми розкажемо саме про пар. Будемо акцентувати увагу на капучино і на молоці. А, а за еспресо... Як це було? За еспресо нема питань, коротше. Супер клас. Не сказав лайк, підписка, лайк, підписка, воно бістро. Шутка, шутка. Це суто за бажанням. Якщо хочете, підписуйтесь. Якщо не хочете, підписуйтесь.
Артем прийшов до висновку, що за рахунок того, що дірочки дві, пар то є ще, але можна його потужніше зробити за рахунок більшої кількості, меншої кількості отворів. Так?
Да, коротше, щось якось тиску малувато. Блін.
Це звикнути, по-перше, можна, а по-друге, зробити один.
Ж, ріденьке, ріденьке. Ага. Але, ну, це не завжди допомагає, насправді.
Помає.
Ну, зазвичай два отвори це краще, ніж один. <laughs> Але, але не знаю, треба дивитися.
Подивимось.
Да, подивимось, розберемося.